Радий всіх вітати на моєму каналі Сервісант. Прошу вас підписуватись і ставити вподобайки для того, щоб дізнаватись ще більше цікавої інформації. Сьогодні хочу зробити огляд мобільного додатку Blauberg Home. А саме, спробуємо під'єднатись до такого пристрою, як Blauberg Vento Expert A50 V2W. Для початку ми встановлюємо додаток на наш мобільний пристрій. У мене він встановлюється через Play Market. Знаходимо наш додаток Blauberg Home, встановлюємо його і відкриваємо його. Далі у нас з'являється таке віконце. Тут ми можемо зареєструватись через електронну пошту. Реєстрація. Нічого важкого, пошту електронну вписуємо, пароль, повторюємо пароль і ставимо галочку під політикою конфіденційності. Далі реєструємося, приходить лист на електронну адресу, і ми підтверджуємо, і у нас з'являється аккаунт. Якщо ви вирішили підключитись через універсальне підключення, то заходимо у це меню, вибираємо наш пристрій Vento V2. Далі вибираємо швидко підключитись до пристрою та перейти до керування, якщо ви знаєте пароль від Wi-Fi пристрою. Тут ми вибираємо Wi-Fi точку доступу з назвою, яка фігурує на наліпці на платі керування. Тут ми бачимо FAN 001 B 002 D 570E. Ця інформація є на платі керування. Ось у мене такий стендик. Ось є плата керування під оргсклом. І ось тут є наліпка на платі керування. Вона унікальна для кожної плати керування з Wi-Fi. Ми вибираємо нашу мережу. Пароль стандартний 8 одиниць. Підключити. Готово. Далі.
Далі у нас запитує про підключення до мережі інтернет. Ця мережа FAN не має доступу до інтернету. Не відключатись, ми клікаємо так. Можемо і поставити для того, щоб не питало в подальшому. Ставимо так, не відключатись, тому що у нас зараз наш пристрій є точкою доступу, а телефон є клієнтом, і ми під'єднуємося до цієї точки доступу. Після цього відкривається доступ до пристрою, і ми можемо керувати провітрювачем через додаток. Наступного разу я буду розповідати, як підключити пристрій до мережі інтернет і зв'язати в мережу декілька пристроїв. Не забувайте підписуватись і ставити вподобайки цьому відео, а також залишайте свої коментарі. Дякую за перегляд.